Є знижки до Дня Незалежності на Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Візин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Справді, ми аж тут трохи принишкли, коли слухали оцю по-справжньому добру і святкову новину сьогоднішнього дня про обмін полоненими, про те, що наші хлопці, дівчата, наші захисники повертаються додому. Напевно, краще нічого не може бути в цей день. Коли говоримо про День Незалежності, перш за все, звичайно ж, говоримо про тих, на плечах чиїх ця незалежність стоїть. Якщо ми сьогодні якісь народжуємо чи відроджуємо традиції, то чому б не нагадати всім і кожному, що кожен з нас сьогодні, коли зустрічає людину, яка боронить Україну на фронті, я впевнений, таких є чимало серед ваших друзів, рідних, у сім'ї, просто прямим текстом цій людині сказати: дякую тобі, дякую вам за незалежність, бо це просто складно, але водночас дуже пов'язано. І в нас сьогодні усієї нашої компанії буде змога сказати, подякувати за незалежність. Зокрема, до нас сьогодні завітав командир батальйону окремої 117-ї механізованої бригади Юрій Кочевенко. Читаю вашу посаду, тому що я знаю, ви нещодавно її змінили. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо вам за нашу незалежність. Розкажіть, звідки ви до нас сюди завітали, з якого напрямку?
Дякую вам, дякую, що запросили. Слава Україні!
Героям слава!
Скажімо так, я за ці 2,5 роки, де ми тільки не були, от, конкретно крайній напрямок, де наш батальйон, мій батальйон і наша бригада оборонялися, це була Донеччина. І ну, що тут, що можна сказати? Що ситуація, звісно, дуже непроста, але ми робимо все, що можемо, все, що в наших силах, щоб стримати ворога, щоб він стисав зуби свої об нашу оборону в цьому районі. І врештою все має так чи інакше закінчитися тим, що ми виженемо його з нашої землі.
Ми сьогодні трішки про свято, і ми зібралися тут. А у військових є можливість 24-го? Хоч якось десь якась традиція є?
Знаєте, це вже, Боже, це третій вже день незалежності, так, під час війни вони всі в мене були різні і буває дуже по-різному.
Так.
Якщо ти буквально на передовій, то там, звісно, не до святкування. Так, хіба один одного привітати, обійняти і продовжувати робити цю справу, тому що найкращим привітанням це буде знищений ворог.
Обійняти, привітати.
От якщо ви десь там, умовно, як кажуть у нас, на відтяжці, або тим більше десь в умовах полігону на якомусь відновленні, там, звичайно, можливостей більше, може завітати хтось із артистів, можна ми один одного привітати, вручити найкращим нагороди, ось, ну, і плекати наші такі мілітарні традиції.
Але війна – це реакція на ситуацію сьогодні і зараз. Без, на жаль, не завжди можеш планувати.
Звісно. Безумовно, але ну, саме головне розуміти цей дух, і це відчуття, і ту цінність, тому що, напевно, знаєте, Після 2014-го, я ще учасник АТО, то мені тоді ще все було зрозуміло, але для суспільства в цілому саме повномасштабне вторгнення і той героїзм і наших Збройних сил, і всього народу, всіх сил оборони, всіх, хто підтримує, ми через це відчули справжню ціну, тому що незалежність – це не річ, яка просто впала з неба, це річ, яку виборюють кров'ю.
Угу. Вона виборюється.
І наші полеглі побратими і посестри, вони мають бути для нас вічним нагадуванням цієї ціни. А найкращим, напевно, найкращою пам'яттю і найкращим символом незалежності буде жити життя так, щоб нам перед ними не було соромно.
Так, що ви перед собою?
Ви в одному з своїх відео таку вжили дуже класну алегорію. Я зацитую, якщо ви можете, що от наша війна – це коли сірий зайчик може вовка завалити лопатою. Ось це дослівна цитата.
Я поясню, ні, треба розуміти, це, так, справді, з одного з моїх крайніх відео. Є такий вислів для того, щоб запам'ятати просто. От, ну, ми переймаємо це стандарти НАТО, там такі цікаві різні віршики, скорочення для того, щоб легше запам'ятовувати якісь важливі речі. Сірий зайчик вовка лопатою завалив, це для того, щоб по перших літерах запам'ятати порядок планування будь-якої операції.
О!
Сірий зайчик, значить ситуація, завдання, виконання, логістика, зв'язок. От ти говориш...
Що собі? Слухайте, як все виглядало просто, а насправді.
О, собі абревіатура, так.
От, і ти коли будь-яка отримуєш завдання, згадав цю приказку, щоб ти нічого не такий чек-лист, щоб ти нічого не забув. Тобто ситуація, що відбувається, завдання, що ти маєш виконати, виконання, як ти це сплануєш, і не забути про два моменти. Логістика, що мається на увазі, щоб було достатньо боєкомплекту, щоб була їжа, щоб була вода на той період, який буде виконуватися, і як буде, ну, зв'язок з командуванням, зв'язок з сусідом справа, з сусідом зліва. І так от дуже проста приказка, але вона для нас символічна ще й в тому плані, що, по-перше, лопата сьогодні для піхотинця це мало не важливіший інструмент, ніж автомат. А по-друге, що так, наш український сірий зайчик таки лопатою цього брудного москальського вовка він таки завалить.
Завалить. Це дуже круто. Може, є ще якісь такі подібні абревіатури, які ви розшифровуєте? Ну, бо це нас відверто вразило.
Шок.
<laughs> Знаєте, вони не всі ще в ефірі,
Такі, що можна озвучити в ефірі.
Нецензурні?
не всі підцензурні. Ну, але я хочу сказати про інше, що справді українське військо суттєво змінюється. І навіть дуже надважких умовах, і часто ці правила, які, може, десь кумедно звучать, вони кров'ю писані. Тому що цей досвід, він здобувається на крові. Характер війни навіть за ці 2 роки міняється стрімко, міняється дуже швидко. Тут питання не в те, що іноді не за ворогом не встигаєш, а не встигаєш за плином часу, за зміною характеру. Ви знаєте сьогодні, як змінили дрони війну.
Так, так, так.
Потім наступним етапом йде система радіоелектронної боротьби, вони ще міняють. І постійно треба Не давати собі, як то кажуть, заспокоюватися, а шукати нові шляхи, нові можливості, нові рішення для того.
Бути першими в цьому розвитку.
Я завжди кажу так, от знаєте, що для командира, для мене особисто як командира батальйону, для командира бригади, для будь-якого, тільки два питання мають значення, тільки два рішення. Це зберегти життя своїх солдат і вбити якомога більше ворогів. От на цьому все має бути фокус. Все інше, воно може там, умовно кажучи, хтось інший хай цим займається, а от командир має думати тільки про ці дві речі.
Ми вам дуже дякуємо. Ми просимо вас поки не йти.
Дякую вам.
Ми ще будемо куштувати наш сьогоднішній святковий пиріг.
Задоволений, якраз скоро обід.
Ідеально. Ми так спеціально підлаштували. Ну а далі ми ще будемо говорити про Україну і її європейський вектор, і європейський розвиток. Про це за мить говоритиме ведучий 1+1 Максим Сухенко. Але перед тим йдемо на невеличку перерву і тоді знову повернемося до ефіру. День незалежності триває. З Днем Незалежності тебе, Україно і українці. Дякую, НАТО. Ну і ми, щоб теж фіналізувати нашу багатогодинну розмову, знову подякуємо тим, звичайно, без кого незалежності і Дня Незалежності сьогодні не було, нашим військовим. Ми б хотіли вас запитати насамкінець, що б ви сказали українцям в День Незалежності, що б ви їм побажали, що б ви змалювали для них, які перспективи?
Я хочу побажати, щоб ми завжди пам'ятали ту велику ціну, яку ми заплатили. Щоб сьогодні ми воювали, а завтра жили так, щоб нам було не соромно перед тими, хто поклав своє життя. І я хочу всіх нас закликати підтримувати Збройні Сили, приєднуватися до Збройних сил, вірити в Збройні Сили, вірити в Україну. Слава Україні!
Героям слава!
З Днем Незалежності!